В Одесі зустрілися міністри закордонних справ країн так званої Північно-Балтійської вісімки. Очільники зовнішньополітичних відомств Норвегії, Фінляндії, Швеції, Ісландії, Литви, Латвії, Естонії та Данії приїхали з візитом солідарності до Одеси, яка потерпає від ракетних атак на портову інфраструктуру. Лише за останній місяць зазнали пошкоджень 4 цивільних судна, зокрема з вантажем зерна для Єгипту, кукурудзи для Італії, а також з гуманітарним вантажем продовольчої програми ООН для Палестини.
Загалом, за час повномасштабного вторгнення відбулось понад 50 російських атак проти портів, внаслідок яких пошкоджень зазнали більше 300 об'єктів портової інфраструктури та 23 цивільних судна. Було знищено понад 100 тисяч тонн агропродукції. Ось що Росія обирає як цілі для ударів.
Наразі Україна офіційно звернулася до Міжнародної морської організації із закликом невідкладно направити у порти Великої Одеси міжнародну моніторингову місію. На одеській зустрічі представники Північної вісімки обговорювали і російські атаки на енергетичну інфраструктуру. Тому за підсумками візиту ухвалено так званий зимовий пакет енергетичної допомоги, у який лише Швеція вклала 44 мільйони гривень.
Ми будемо поставляти сонячні батареї, генератори та іншу продукцію для того, щоб підтримати вашу критичну та соціальну інфраструктуру.
А щодо військової допомоги думки дипломатів розділилися. Всі згодні, що Україні потрібно більше зброї. Втім, данці наполягають на використанні її без порушень міжнародного гуманітарного права. А от країни, що межують з Росією, налаштовані більш рішуче.
У нас не має бути обмежень щодо використання зброї. Україна може надавати відповіді і бити по військових об'єктах в Росії. Відповідно, ми розуміємо, що операція військова у Курську, яка відбулася, вона була необхідною, і ми в майбутньому побачимо результати цього.
На думку очільника литовського МЗС, сьогодні є можливість поставити Україні зброю та усунути всі обмеження її використання. Більше того, таке рішення не можна відкладати.
Ці дії, коли ми відкладали їх у 2014 році, привели нас до ситуації у 2022 року. І якщо ми зараз будемо відкладати рішення, то буде світова криза.
За підсумками переговорів досягнуто низку домовленостей щодо зміцнення повітряного щита та інвестицій у оборонну промисловість. Обговорювали і ймовірну участь північнокорейських військових у бойових діях в Україні.
Мова йде про масштабування збройної агресії. Це серйозний виклик Міжнародній спільноті має бути тверда реакція і запобігання подальшій ескалації. Це буде величезна загроза, як і можливе постачання балістичних ракет з Ірану.
Також дипломати відвідали у шпиталі поранених захисників і поспілкувалися з екс-полоненими. Ті розповіли про тортури та знущання. Україна звернулася до партнерів з проханням про посилення тиску на Росію у забезпеченні доступу медиків до наших військовополонених та сприяння їхньому звільненню. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.